Партнер проекту «Смекта Ваніль» представляє PROAGE – вічно молоде радіошоу, яке змінює уявлення про вік, здоров'я та вічну молодість.
Вітаю, друзі! Це знову програма PROAGE, і ми з Надією Крижановською регулярно займаємось собою тут, тому що це програма про турботу про себе, про нашу молодість, красу, навіть інтелект, ми вже можемо це так сказати. Але, по-перше, про все те, як це виглядає зсередини, тобто як це все влаштовано в нашому організмі і що потрібно знати, щоб бути красивими, молодими, активними, енергійними і взагалі просто бубочками. Для цього у нас є Надя, яка приходить із клініки Превента в Києві на Просто радіо для того, щоб допомогти нам розставити у всіх цих питаннях крапки над «і». Сьогодні ми говоримо про дивну річ, як на мене. Я вперше, Надя, від тебе, до речі, це почула. Привіт. Старіння кишечника. Що й він туди, і йому ботокс подавай.
Так, і гіалуроночку.
<laughs> Старіння кишечника. Що це означає? Чому ми можемо про це взагалі говорити? І хіба у нього вік не такий самий, як у нас?
Мабуть, це індикатор нашого старіння. Ну, кажуть, що ти такий старий, як старі твої судини, але ж це було до того, як досліджували мікробіом. Тому що зараз вже ми знаємо, що таке кишечник довгожителя, ми знаємо, що таке різноманітність флори в кишечнику, та ми знаємо, що саме треба, щоб ми були довше не тільки живими, але ж і здоровими.
Ага. І бадьорим бажано.
Бадьорими, так, бадьорими.
Слухай, ну, тобто я так розумію, що це ми зараз пишемо нову історію, про яку не дуже заморочувались ще, може, не знаю, 10-15 років тому, тому що надійшла нова інформація від вчених, і це вже зараз серйозно, це вже зараз доведено, що все, про що ми зараз говоримо про наш кишечник, це так, так і ще раз так.
Угу.
І іноді мені навіть здається, що він в організмі важливіший, ніж мозок.
Угу. Може так і бути, тому що дійсно він вирішує, що отримує мозок на вечерю.
Тобто первинний – це кишечник, а мозок – це вже, як кажуть, вигодополучатель, да?
Ну, спробуй думати, коли ти переїла або не доїла.
Ні, це неможливо.
Угу.
Я от знаю, що ми навіть на радіо приходили працювати, я намагалася не їсти перед ефіром взагалі нічого, тому що це було не вау, а це було якось так, якщо ти поїси.
Ну, а я, наприклад, навпаки, якщо я дуже гарно поїла, я не можу працювати. Тобто.
Так я тобі про те й кажу, що я не їла перед ефіром для того, щоб така була гостренька історія про спілкування, про весь цей драйв, про весь цей рок-н-рол.
Угу. Угу. А, так, зрозуміло.
І все справді так, коли ти поїш, тобі вже нічого не треба.
Ти тупий.
Ти просто якийсь увалінь.
Угу. Уволень.
<laughs> Перепрошую, друзі, але у нас сьогодні про старіння кишечника. Тобто, як це можна визначити? От я, наприклад, не знаю, у мене він який? Старий, такий, як я, молодий, яскравий, а можливо, взагалі, ще він не народився. <laughs> Як це визначити?
Є техніки, коли ми просто досліджуємо наші На те, яка там є флора, ну, тобто мікробіом, так? Це мікробіом метаболізм, це мікробіом секвенування. Це дійсно корисне дослідження, тому що воно показує, наскільки різноманітна наша флора. Не визначили такі бактерії, які є маркером молодощі.
Угу.
Але визначили, що довгожителі мають більш високу різноманітність мікробіому. Тобто,
Тобто, чим їх там, цих наших друзів більше, тим це краще.
так, різних класів, тих, які займаються клітковиною, ті, які більш працюють з жирними кислотами, ті, які іноді навіть синтезують перекись водню, щоб вбивати поганих бактерій.
Тобто, якщо у нас там букетик, це супер. І чим більше цей букетик буде, тим більше це буде супер.
Так.
Окей,
Тому іноді мандрувати теж корисно.
<laughs> я от зараз не дуже зрозуміла твій жарт, Надя. Я думаю, що треба пояснювати.
Ну, тому що інша гастрокультура завжди потенціює розвиток іншої флори.
Надя, я завжди думала, що коли кажуть, що із Таїланду ми привозимо нових друзів, я мала на увазі...
Ти фауну мала на увазі. А ми говоримо про мікробіом.
<laughs> Друзі, говоримо сьогодні про старіння кишечника. Дуже дивна для мене тема, але дуже модна, гостра і зараз, ну, просто трендова історія.
Угу.
Дізнаюсь буквально разом з вами про все це від Наді, тому що я одним оком там десь бачила, одним вухом десь чула, а зараз у мене є людина, в яку я можу вчепитися і дізнатися все, що мені потрібно.
Угу.
Тобто ми з тобою зупинилися на тому, що ми можемо зробити дослідження і зрозуміти, в якому стані, якого віку наш кишечник.
Так. Угу. Так.
Окей, хто цим займається? Ти?
Ну, лікарі anti-age, гастроентерологи, вчені, яких треба слухати, що вони кажуть, тому що в своїх дослідженнях вони дають дуже гарні висновки, що треба вживати, щоб, наприклад, було більш корисної флори або менш патогенної флори. Або як треба рухатися, або що треба робити, якщо ви вживали антибіотики, так? Чи треба якось там працювати з пробіотиками, чи з пребіотиками, чи з постбіотиками, чи з синбіотиками.
Угу.
Ну, так, дуже багато всього.
Мама мія.
Але ж їх теж треба вчути, тому що мікробіом зараз – це настільки нова технологія взагалі. Зараз ми маємо олдскульну медицину, де ми маємо посів середи на, наприклад, агар-агар, така середа харчова для бактерій, і можемо побачити, хто в нас виріс. Але ж це не відображає всі різноманітності мікробіому. Наприклад, що стосується старіння, так? Це не тільки старіння взагалі стінки кишечника, вона теж старіє, тому що це через колаген, через гіалуронову, через дирявий кишечник, який не тримає бар'єр, так?
Ну, як і шкіра, те саме відбувається, да? Ти маєш на...
Це завжди починається така більш концентрація на грибкової інфекції. Ну, тобто, як і у тварин. Через що вмирають взагалі тварини, якщо їх ніхто не з'їв, не вбив, там щось таке?
Угу.
Через інфекції.
Ну, і ми такі самі.
І ми такі самі? Просто у нас трішки інакше це.
Тобто, коли приходить якийсь там час, наш час, ну, якщо там дійсно там ти дожив до 120 років, але ж все одно від чогось там помер, так? Будучи, ну там, наприклад, здоровою людиною.
Угу.
Це завжди якась тиха інфекція, ми називаємо це inflammaging, ну тобто старіння через запалення.
Угу.
І це завжди пов'язано з кишечником, тому що це головний орган, який має набагато більше мікробіоти, ніж інші внутрішньо.
Так, добре, якщо я там пошуткувала на початку програми, якщо кишечник старіє, то йому треба також подбати про ботокс.
Так.
Що може бути ботоксом для кишечника?
Наприклад, то, що ми казали, це голодування. Це дійсно стоп. Що ми робимо, коли робимо ботокс?
Угу.
Ми просто блокуємо деякі імпульси в м'язах, і вони розслаблюються.
Так, супер. Релакс для кишечнику – це голодування. Раз.
Так. Потім, ну, це може бути вживання будь-яких спецій, тому що дуже велика кількість спецій, вона є антибактеріальними.
І це так, як ботокс працює на збудження, да?
Ну, так, але ж потім не треба просто уповільнювати кишечник. Треба дбати про склад того, що в ньому знаходиться, про те, що ми казали.
Так.
Для того, щоб там було більш корисної флори, яка сама про себе подбає, тому що в неї є прописка, треба щось зробити з поганою флорою, котра завжди хоче домінувати. Да? І вона дуже чуттєва, наприклад, до гіркот, до будь-яких бактерицидних сполук, наприклад, куркума, так? Або, наприклад, до якихось там збуджуючих моментів, які виповільнюють більше соляної кислоти, тому що вона теж бактерицидна.
Тобто ти хочеш сказати, що якщо я як постійну практику почну вживати постійно якусь певну кількість куркуми, це буде плюс?
Угу.
Це буде гіалуронка?
На жаль, ні, тому що ми так побудовані, що якщо ми вживаємо щось постійно, навіть саме корисне, це стає таким тригером для непереносимості, алергеном. Тому треба чередувати. Ну, наприклад, є імбір, ну, топ який там, є каєнський перець, імбір, куркума, і іноді люди просто курсом вживають такий детокс-коктейль, або просто чередувати.
По колу, да? Угу. Добре, що ще ми маємо знати про старіння кишечника? Я так розумію, що відновити його ніхто пігулку молодості ще не вигадав. І я маю на увазі, що якщо тобі 40, то тобі не може стати завдяки якомусь чудовому доктору 20. Можливо, ти можеш виглядати на 20, але тобі не може бути 20 в принципі, чи ні? Я щось так дивлюсь на твою дивну посмішку.
Ти можеш собі пересадити мікробіоту якійсь там 20-річної дівчини.
І що?
І вона почне змінювати.
Жити в мені.
Так. Змінювати, якщо вона, ну, як ми казали, це, ну, наприклад, ти от ржеш зараз, так?
<laughs> Ще й як.
Але ж допінговий комітет заборонив пересадку фекальної мікробіоти від елітного спортсмена менш елітному.
Тому що що?
Тому що менш елітний починає досягати більших результатів. Тобто, я не жартую, come on, 21 століття, come on, ми пересаджуємо мікробіоту.
Ти зараз жартуєш?
Тобто ми робимо людей через неї більш худими, більш стрункими або більш сильними. І це такий шлях, це дуже зараз, ну, вона досліджується постійно. І дуже-дуже важко підібрати донора, тому що там дуже високі критерії, щоб він міг здати от оно, оце, <laughs> для того, щоб його застосували як лікування. Ну, це по-перше, це така раритетна методика, але ж можна вживати пробіотики, тому що хтось каже, що вони не працюють, хтось каже, що так, але ж вони працюють, вони просто не факт, що вони приживуться, але ж вони візьмуть на себе деякі обов'язки нашої флори, допоможуть їм, наприклад, прогнати якихось там поганих бактерій, відновити слизову або переробити будь-який мотлох.
Я так чую постійно. Так, Надічка, я зрозуміла, що я прожила життя даремно з цього моменту.
Але ж не все.
<laughs> Але ж не все, з цього моменту я починаю рух у інший бік назад. <laughs>
Переговори зі своєю мікробіотою.
Ой, Боже, ти розумієш, що люди думають, які нас зараз з тобою слухають? Для одних це просто...
Вони думають, дівчата, у вас не було ніяких справ, немає інтересів.
<laughs> Ти розумієш? Це дуже, це дуже м'який сценарій того, що зараз про нас з тобою думають люди. Тому що тут два варіанти. Одні вважають, що ми збожеволіли, а інші, для інших це перспектива. І це так, друзі, тому що це PROAGE, в якому ми розповідаємо найостаннішу, найпідтвердженішу і найцікавішу інформацію про те, як поводитися зі своїм організмом, щоб бути fresh, fresh, fresh. І пам'ятайте, справжня сила волі – це відкрити холодильник увечері і взяти кефір. Тільки кефір.
Ну, якщо ви лактозопереносимі.
<laughs> От Надя, вона постійно щось мені зіпсує. На сьогодні все, друзі, але ми продовжимо досліджувати наш організм, наше здоров'я та нашу красу у наступному випуску програми PROAGE на Просто Радіо. Ви послухайте ж тільки. Па-па.
Угу.
PROAGE – щоденна подорож здоровим способом життя зовні і зсередини для тих, хто хоче бути в ідеальній формі та брати від життя максимум. PROAGE. Весело про важливе. Щодня на Просто Радіо.
Партнер проекту Смекта Ваніль. Натуральний препарат, що лікує гостру і хронічну діарею у дорослих та дітей, має властивості ентеросорбента, а ще обволікає і відновлює слизову оболонку травного тракту. Смекта Ваніль швидко допомагає у неприємних ситуаціях.
Реєстраційне посвідчення номер UA 101 03 01 01, термін дії не обмежений з 28.04.2021.